Виявляється, що на захопленому судні Марінера США захопило танкер російського тіньового флота. Дві неділі за ним ганялися, вони намагалися Мурманськ смитися, але захопили, висадили десант і з'ясували, що там було сімнадцять чоловік громадян України, екіпажа. Громадян України, не українців по національності. Громадян України, розумієте? Думаю, я погано знаю, скільки на таких танкерах екіпаж, яка кількість. Почитаю, читаю, що середнє таке судно має двадцять-двадцять п'ять членів екіпажу. То це що, майже всі члени екіпажу були громадяни України. Я в шоці, я в шоці, дорогі друзі. Громадяни України, ну, українчики просто, безпринципні. Ви розумієте, це ж не просто ти десь поїхав на заробітки і в твоєму колективі є там росіяни. Це тупо ти працюєш на російському судні, танкері, який займається тим нелегальним бізнесом нафтовим. І тобі пофіг, що Росія воює з Україною, що вона вбиває українців, що в нас уже цвинтарі, як міста, другі міста, супутники міст, просто-напросто. Тобі все пофіг, тобі гроші і все. Як це прикро і страшно. От зловив Трамп це судно. Вияснив, що екіпаж складався майже весь з українців. То він думає, а що ті українці чинять спротив? Це ж Росія, це ж росіяни. Вони, Україна, це Росія, українці це росіяни, вони там заодно всі. Чого вони, що таке там відбувається? Лиш би воювати, лиш би гинути чи що? Ну, от дивляться американці, дивиться і Трамп і думає, що то ми фінансували? Для чого Байден фінансував, допомагав Україні зброєю, допомагав грошима, якщо це практично, ну, ледь не область російська, регіон, як стверджує Путін, тому що громадяни України разом з ними торгують, роблять, тікають до Мурманська, коли США намагаються їх спіймати, зупинити. Безпринципні, ну безсовісні люди, які ради грошей готові на усе. Є такі українці. І це дуже прикро, страшно, сумно. На фоні ось цих обстрілів, на фоні цих кладовищ отаке роблять.